Подивіться, будь ласка, мого сина Михайла, пропав безвісти під Куп'янськом чоловік.
Угу, він точно ні. І, на жаль, я його в світі живих не бачу. Глянемо, що ж той китайчик? Він просто не схотів. Брехня, яка може вилізти. Тобто є ще третя особа між їхніми стосунками, щоб він захватив кусок наразі, але плани є. Я відьма любовної теми.
Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це світовий прогноз, і у нас в студії нова експертка, відьма Кристина Косова. Вітаю вас.
Вітаю, Оленочка, дякую, що запросили.
Дякую, що прийшли до нас. Розкажіть нашим глядачам про себе, звідки ви і як ви почали займатися зараз цією справою?
Приїхала до вас я з Львівщини, мене вже дуже багато хто знає, у вас я в перший раз. Я відьма любовної теми. Ви розумієте, що немає жодної людини, яка б не мала якихось особистих стосунків. Це брат, мама, батько, а так само наші люди, яких ми кохаємо, так? Чоловік чи жінка, в залежності, про кого ми говоримо. Тому я вважаю, що взагалі все в нашому світі заради кохання. Дуже багато в своєму житті я потерпала невдач. І дуже багато досить на той момент для мене незрозумілої, жорсткої, агресивної поведінки до себе. Тож я вирішила розібратися в тому. Тому я стала просто <laughs> експертом.
Нічого собі, тобто ви працюєте більше з такими любовними темами, на любові, так?
Так. Так, на любові. Крім любові, обов'язково це є фінансові обряди, обов'язково це є негатив, тобто його походження, як його зробити, як його забрати і все, що з цим пов'язано, тому що ми не можемо гарантувати любов, там може бути негативна дія, і я повинна розуміти, як її забрати. Я на це витратила 15 років.
Нічого собі.
Так, з народження моєї доньки, якій, власне, 14 років, я почала дуже-дуже сильно практикувати.
Нічого собі. А розкажіть більше про карти, з якими ви працюєте.
Ця колода, от, власне, вона є одна у мене найулюбленіша, і, на жаль, її у продажі більше нема. Тому що, якщо я не помиляюся, вона десь з 2007 року випуску, і її просто вже не випускають. Я у нас у Львові чисто випадково побачила і купила відразу дві колоди. Я би хотіла випустити урок по цій колоді, тому що це є таро вампірів «Вічна ніч». Вона є дуже тіньова, вона є неповерхня, вона відрізняється від, наприклад, класики тим, що вона бачить Маніпуляції, підсвідомість, те, що людина хоче зробити, а не робить. Тобто, якщо розібратися, всіма нами управляє те, чого ми не усвідомлюємо.
Угу. Цікаво.
Вони показують.
Цікаво.
Розумієте? Якісь наші такі, як, якщо вже взяти так з грубшого, це буде якби колективне несвідоме. Тобто я більше люблю копати в глибину, в глибину, в глибину. Люди приходять зовсім такими, ну, скажімо, з дуже побутовими запросами, але це все не так. Набагато воно все ближче сховане, з одної сторони воно все вирішується отак дуже просто, а з іншої сторони людина має повністю перелаштувати всі свої контексти, у яких вона живе. Оточення, звички. Розумієте?
Звичайно. І знаєте, це дуже класно, що ось ви працюєте з картами і настільки глибоко розбираєте всі теми, тому що сьогодні я для вас підготувала такий світовий прогноз. І давайте подивимось нарешті на світ і копнемо трошки глибше сьогодні.
Давайте, давайте спробуємо.
Давайте. Дивіться, зараз нещодавно в Румунії почалися вибори, і вони все ще тривають. Скажіть, що буде в Румунії? Хто все ж таки стане президентом? Ну, так.
Хто балотується, дайте мені імена, щоб ми чітко підключилися.
Чітко.
Угу.
Так, це перший тур. Марчелі Чолаку.
І?
Далі Ніколає Чуке, якщо я правильно їх називаю.
Угу. Скільки взагалі будемо переглядати?
5.
5 штук.
Ну, давайте по 2, напевно, краще.
Угу. Угу. Так, перший, другий, ви згадуєте їхню послідовність. Так, третій у нас хто?
Угу. Третій в нас Георге Сіміоно.
Угу, він точно ні.
Угу. І Єлені Ласконі, четверта.
Ви знаєте, оця Єлена Ласконі має можливість перший,
Марчелі Чолаку.
Марчелі і третій має. Тепер зараз глянемо.
І давайте п'ятий, останній, Мірчі Джоане.
Мірчі Джоанна.
Джоане, чоловік.
Ага, Джоанна.
Угу.
Ну, він не дуже, хоча десь він може в якихось, це ж має бути останній в них якісь, скільки в них має бути тих прохідних,
Ну, тобто там більше турів, але от перший тур поки є таких от 5 кандидатів.
цей вилетів, цих 4, значить, хто виграє в цьому? Мені здається, що виграє цей самий перший Марчелло і от, перепрошую, та, мені показують карти на них.
Марчелі Чолаку. Мірчі Джоане. Угу, нічого собі. Скажіть, а ще в Румунії балотувався колишній прем'єр-міністр Людовік Орбан. Скажіть, чому він зняв себе, ну, свою кандидатуру? Чому так сталося?
О, це кльове питання. Ми розглядали питання на інших прогнозах, як насправді президент один ставиться до іншого.
О!
Та такі, скажімо, виходять як і політичні новини, але трошки з уклоном на наше людське.
<laughs>
Чому він зняв свою кандидатуру? Ви знаєте, ця людина, він є геть не, ну, він є недурний мужчина. Я маю на увазі взагалі його соціальний розвиток, його психічна сила. Тобто він зрозумів, що це для нього буде загибель.
Угу.
Він не захотів тієї відповідальності, він не захотів далі лізти в той бруд. Дуже часто буває так, що чим більше ми маємо влади, але то я про усвідомлених людей, тим менше ми можемо собі дозволити. Розумієте, про що я? Чим більше ти можеш, ти розумієш, що все це тобі якби підлегле, але ти не можеш тим скористатися, бо маєш якісь внутрішні стримуючі упередження по совісті. Він просто не схотів.
Не схотів.
Не схотів. І він вибрав для себе, тому що тут іде і сімейна карта, і відлюдник, він вибрав просто від цього відійти і, напевно, ну, може надалі, якщо воно буде доступне для нас, ми побачимо його життя з іншого боку. Він буде присвячувати чомусь такому, що не буде пов'язане з політикою.
Цікаво. А чи відіграє він ще важливу роль в Румунії якось, в своїй країні, чи ні?
Угу, давайте глянемо. Дуже відіграє, дуже відіграє, але невідомо, чи це буде публічно.
Угу.
Бачите, як гарно показують?
Так.
Невідомо, що буде публічно, тому що людина подумала про те, що їй за це відповідати. І не захотіла.
Розумний чоловік, <laughs> справді.
Так, абсолютно вірно. Більше б в нас на Україні було таких розумних і позабирались би, правда?
Да-да-да, побистріше би. Знаєте, зараз вибори теж були нещодавно, правда, 3 тижні тому в Грузії, і там почалися масові протести, мітинги, тому що виграла проросійська правляча партія.
Угу. Угу.
Скажіть, чи дійде цей конфлікт, ці мітинги до реальної повномасштабної війни в Грузії?
Дивимося, чим буде. Внутрішня війна буде. От повномасштабна ні, але між собою структури, які в цьому задіяні, будуть лупитися між собою дуже сильно. Але щоб була проголошена повномасштабна, ні.
Угу.
Тобто, але найближчим часом ми не можемо такі досить великі, світові, вагомі речі, вони не є нам, тарологам, підконтрольні. Ми можемо лише зазирнути у можливість, яка є вже проявлена у просторі.
А наскільки далеко ви можете зазирнути взагалом картами?
А це залежить, наскільки велика ця проблема, наскільки багато в ній задіяно людей і від скількох людей вона залежить. Ви уявляєте, яке питання розглядаємо ми? Скільки тут є тих, хто це може спричинити, зупинити, хто контролює, не контролює, ну є ж і люди.
Це ж ціла країна. Найближчим часом, я думаю, місяця 4-5, я кажу ні.
Угу. А загалом, що зараз відбувається в Грузії? Чи вдасться все ж таки нації ось постояти за себе зараз?
Давайте, знаєте, як переформатуємо питання? Давайте глянемо от самий народ, в якому він стані духу.
Давайте, давайте.
О, отак краще.
Так, давайте глянемо.
В якому він стані духу? Дуже розлючені, дуже надіються на свою владу, дуже хочуть отримати багато від влади, не отримають. Тут іде така карта імператриця, вони не отримують, вони хочуть справедливості, але її не буде. Але взагалі грузини, вони теж гаряча кров, і хочу сказати, що вони не падають духом, в принципі, вони тримаються. Там не буде занепаду такого. Знаєте, якщо, наприклад, порівняти з Україною, не можна сказати, той народ гірший, той народ кращий, там більше сонця, то вже вітамін Д. <laughs> Розумієте?
<laughs> То вже енергія.
То вже вітамін Д. І вони добре тримаються. Ну, заколотів я не бачу. Скажімо так, вони якось, ну, відносно нормально.
Прекрасно. Дай Бог, щоб вони трималися, і дай Бог, щоб в них все було добре в країні. Але хочемо ще поговорити про таке питання, як ці конфлікти світові не лише у нас відбуваються, вони відбуваються зараз скрізь.
Угу.
Північна і Південна Корея.
Угу.
Що буде зараз, що відбувається зараз з ними?
Між ними.
Так.
Ми їх будемо розглядати як двох людей.
Так. Давайте.
Правильно? Просто їхні стосунки.
Давайте.
Повірте, країна фактично нічим не відрізняється від людини.
Від людини.
Ті самі емоції і ті самі потреби. Так,
Північна і Південна Корея.
Північна, Південна Корея. Вони не можуть один без одного. Північна Корея, <laughs> вона як дівчинка. <laughs> Північна Корея дуже хоче бути в добрих стосунках. Південна має якісь такі чи речі, чи ресурси, чи якісь такі активи, які не хоче надавати сюди. Я зараз не знаю, про що я говорю, я трактую тільки те, що мені показує. Ви знаєте, я не бачу між ними розрухи стосунків. Я бачу все одно, що між ними є домовленості, які будуть працювати, тому що, щоб вони геть якось поділилися навпіл і не мали ніякої співпраці, такого нема. Все одно між ними є, ну, дуже багато зав'язок, дуже багато.
Угу.
Вони як хлопець з дівчиною зараз посварилися, щось не можуть поділити, але воно все одно вони будуть обмінюватись енергіями, а енергії ми наразі підрозуміваємо активи, домовленості, йти один одному назустріч, незалежно, чи подобається це іншим країнам, чи ні.
Угу. А чи є варіант того, що вони навпаки об'єднаються, стануть однією країною?
Розумієте?
А я і не можу сказати, що вони і є різні країни. Все одно між ними є дуже великі, дуже великі зав'язки. Вони мені і не випадають, як вони різні, розумієте? Вони все одно є такі речі. Знаєте, я дуже багато різного переглядаю і хочу сказати, є дуже багато того, чого ми не знаємо. По-перше, ми не знаходимося там.
Так, звичайно.
По-друге, ми харчуємося тільки тим, що нам дають. Правильно, десь хтось дізнався, десь хтось сказав, десь щось сказали, ніби нам сказали, переказали у якихось новинах. Але ми там не знаходимося. Тому мені карти показують, що вони ніколи і не були навпіл.
Цікаво. Ну, давайте розглянемо ще одні стосунки, якщо ми вже так дивимося, як хлопець з дівчиною, Росія і Китай.
Давайте.
Знаєте, останнім часом у них такі зараз хороші взаємини.
Угу.
Відомо, що Китай постачає зброю Росії, взагалі зараз в них дуже багато домовленостей.
Угу.
Але всі ми знаємо, що Росія перенаправила війська в Україну, да, і практично оголила Далекий Схід і Сибір.
Угу.
Китай, звичайно, мені здається, хоче захопити частину Росії. Чи вдасться йому це зробити, чи ні?
Глянемо, що ж той китайчик?
Китайчик, що він хоче від Росії?
<laughs> Що цей китайчик хоче? Ну, звичайно, хоче ковтнути дуже великий шматок. Не вдасться йому, помішають і помішає ще хтось збоку. Тобто є ще третя особа між їхніми стосунками, яка нам невідома. Ну, тобто це країна, чи це якась є військова система. Не вдасться. Захоче так, знаєте як, буде підщіпувати. Він буде отак от її підкусувати, підщіпувати, але от щоб він захватив кусок наразі, напевно, ну, будемо зважати на 3-4 місяці немає. Потім згодом ми зможемо ще переглянути.
Угу.
Але плани є.
Є плани.
Так.
А які взагалом зараз, що поєднує Китай і Росію зараз? Які в них зараз відносини?
Угу. Що найважливіше є між ними те, чого вони бояться втратити.
Угу. Так, так.
Так, піде?
Піде.
По-перше, брехня, яка може вилізти. Між собою на протязі дуже багатьох років вони сотворяли певні дії. І якщо вони вилізуть, по-перше, буде колосальна втрата грошей одній і іншій країні. От чого вони бояться. Брехні, яка полізе, тому що і ця країна усвідомлена, і ця країна усвідомлена певною дуже серйозною інформацією. Звичайно, що їх поєднують ще й гроші. Так, так, так.
Логічно це.
Але це ще може вилізти, ви знаєте, напевно, у 25-му році, ми ще детальніше переглянемо, може піти якась інформація, яка дійде до нас, до звичайних людей.
Ну, в принципі, це і очікувано щось в 2025 році. Кажуть, що ми абсолютно просто все будемо дізнаватися, те, що було таємне,
Угу. Буде ставати явним.
да.
Я дуже цьому рада, тому що ця війна, може, мої слова покажуться жорстокими, дивними, може, їх хтось не сприйме, але вона відбулася для того, щоб взагалі ми вийшли з дитячої позиції. Кожна людина. Є ті речі, які є непідконтрольні. Ми повинні дбати за себе. Я не закликаю, щоб ми були байдужі до нашої країни, ні, але починати треба завжди з себе, з своєї душі. Що я зробив, щоб помінялася така ситуація? В першу чергу стаю краще я, моя дитина, мій чоловік, моя мама, моя сім'я. Після того ми можемо йти далі, ми можемо щось робити, мається на увазі, допомагати людям. Потім ми йдемо ще далі. І так, так, так ми доходимо до влади. Тому що влада і народ – це є як сторона однієї медалі. Ми мусимо мати таку дорослу позицію. Нам ніхто нічого не винен.
Так, ви праві.
Розумієте, я так більш глибше зайшла.
Так, ви праві на 100%. Я вже зрозуміла, що ми працюємо глибше питаннями. Це правда, це таки треба робити, тому що найважливіша інформація, вона знаходиться не на поверхні, а всередині.
Так, так. Абсолютно вірно.
І хочемо поговорити, знаєте, от зараз загалом просто дуже багато майже скрізь у світі стаються конфлікти.
Угу.
Не лише в нас в Україні, а загалом. Чи будуть найближчим часом, наприклад, умовно до Нового року, ще якісь конфлікти і між якими державами?
Дуже серйозні конфлікти наші. Ну, тобто мені випадає все одно, тому що я українка, я тут народилась і виросла, мені тут випадає дуже серйозний наш конфлікт український, який буде вирішуватися дуже складно, але буде вирішуватись. Давайте дивимося далі. Які країни? Китай, Америка. Китай і Америка. Я не можу сказати, що це буде якийсь такий дуже жирний конфлікт, але щось вилізе, якась така інформація, яка спричинить ряд подій і призведе до конфлікту.
Угу. Цікаво. Будемо надіятися загалом, що світ одумається і не буде постійно піддаватися конфліктам і війни. А в мене є оголошення для наших глядачів. Відтепер ми будемо розбирати ваші особисті питання з нашими експертами, тому якщо у вас є якісь нагальні питання, обов'язково пишіть в коментарях і звертайтеся на соцмережі наших експертів.
Тож я підготувала три питання від наших глядачів і прошу їх розглянути.
Добре. Розглянемо.
Так, перше питання від нашої глядачки – це Валентина.
Угу.
Подивіться, будь ласка, мого сина Михайла, військовий, дата народження 21 грудня 1982 рік, пропав безвісти. І чи зустрінеться вона з ним і де він зараз перебуває?
Він перебуває в полоні. Розглядаємо 25-й рік. Він 100% живий. Буде про нього вісточка мамі, випадає тут карта імператриці. На початку 25-го року вона отримує від нього звістку. Зустрічі наразі я не бачу. Можливо, коли буде обмін, він попаде, але не 100%. Тому нехай мама чекає звістки.
Будемо надіятися, що все буде добре.
Так.
Друге питання. Прошу подивитися, у моєї племінниці Лесі пропав безвісти під Куп'янськом чоловік Саша.
Угу.
13 березня 2024 рік. Я так розумію, що це дата пропажі.
Так. Тут було поранення, і, на жаль, я не бачу його в живих, тому що він помер не відразу, і йде десятка мечів, тобто людині не була надана допомога, і, на жаль, я його в світі живих не бачу. У нас можуть бути і такі прогнози, і я прошу дуже сильно вибачення, але я буду говорити те, що мені говорять карти. Я не маю права людині вселяти якусь надію, тому що це є війна. На жаль, такі речі трапляються і мусимо з тим жити.
Ну, да, ми можемо розуміти все, що відбувається, і ситуацію, яка в нас склалася.
Так.
І останнє. Прошу подивитися Юра, рік народження 3 грудня 2020 року. Почав дуже сильно істерити, дуже погано спить. Що відбувається?
У нього є негатив, який зв'язаний чи з його другом, чи з дівчиною, тому що тут є якісь близькі стосунки, емоційна зав'язка, зв'язана чи з його другом, чи з дівчиною, і тут є якась взагалі цвинтарна порча, тому що мені випадає карта цвинтаря, те, чого навіть не знає мама, то, що запитує. Тому що як син 20-го року народження, він молодий, і мама не знає, що насправді відбувається за кулісами. Там може бути вживання якихось речовин, там може бути негативна історія з дівчиною, ну і цей друг зв'язаний з речовинами. Тут треба робити чистку негативу.
Тому нехай нам пишуть, звертаються, ми будемо допомагати. Можливо, пізніше я зможу дати якісь ритуали, які людина може собі хоча би трошки зробити якусь самопоміч. Тому що не кожен до нас дойде, доїде, не кожен має таку можливість. Щось будемо, нехай глядачі напишуть, що би вони хотіли, і ми будемо щось пропонувати людям, аби їм облегшити їхнє життя в таке важке сьогодення.
Прекрасно. Дуже дякую вам, що ви до нас доєдналися, прийшли. Будемо чекати фідбеку від наших глядачів.
Дякую.
Я дякую, що ви доєдналися до нас.
Дякую, щиро вам дякую, ще побачимось.